3 вересня росіяни влучили двома балістичними ракетами у Полтавський учбовий заклад Інститут зв'язку. Впродовж 3 діб тривали рятувальні роботи. У перший день щогодини збільшувалася кількість поранених та загиблих. Працівники ДСНС постійно діставали постраждалих з-під завалів. Рятувальники працювали цілодобово. Коли з'являлися декілька годин для сну або хвилин, вони лягали просто на землі поряд із розбором завалів. Всього було залучено близько 400 надзвичайників. Що пам'ятає про цей день начальник головного управління ДСНС Полтавщини, з якими труднощами зіткнулися рятувальники та що відчували, бачачи масштаби трагедії, ми зараз запитаємо Андрія Хижняка. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Як все почалося, коли ви прибули на місце прильоту?
Дивіться, все це трапилось 3 вересня, близько 9 години. Пролунали вибухи в місті Полтаві. І на оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення про влучання в інститут зв'язку. Я відразу рушив на місце пригоди і приступив до керівництва ліквідації даної події.
Коли ви виїжджали, чи розуміли ви тоді масштаби руйнування цієї трагедії?
Масштабів тільки частково розумів у зв'язку з тим, що інформація була первинна з місця події. Перші підрозділи, які прибули на місце події, доповіли ситуацію, яка там трапилась. І я частково розумів, що є руйнування, є поранені, є загиблі. Тому відповідно до всіх алгоритмів і планів залучення почалось нарощування техніки і відповідних сил і засобів для успішної ліквідації даної події.
Коли ви прибули на місце, яку картину ви побачили, що чули? От перші такі враження.
Ну, я вам так скажу, що, по-перше, велика кількість постраждалих на місці, робота рятувальників, деблокування постраждалих, це все супроводжувалося горінням, це все супроводжувалося криками поранених і, відповідно, треба було приймати рішення, які швидше б нам допомогли в деблокуванні постраждалих і ліквідації відповідних займань, щоб можна було зберегти якнаймога більше людей.
Які екстрені рішення, ви от якраз про це заговорили, вам довелося прийняти в такій ситуації?
Ну, екстрені рішення, у нас всі рішення відповідають Значить, нашим статуту наших дій, і у нас є певний план залучення сил і засобів. Рішення наступні – це нарощування техніки, нарощування особового складу для специфічної інженерної техніки для розбору завалів. Тому там було зрозуміло, там питання йшло в тому, що чим якнаймога найбільше підрозділів залучити, відповідних підрозділів залучити до ліквідації даної події. Тому рішення мої були як наростити сили і засоби для того, щоб якнаймога швидше деблокувати постраждалих і врятувати тих, хто цього потребував.
Наскільки складно було рятувати людей з-під завалів? Чи чули ви крики про допомогу звідти?
Дивіться, значить, рятувальники максимально звільняли людей від повалених дерев, від уламків будівлі, які там були, і крайнього постраждалого вже доставали безпосередньо він був повністю засипаний, його вже розкопували руками і відповідною технікою, то ну, складно, звісно, складно, бо велика кількість постраждалих, тому і складнощі були в тому, щоб деблокувати якнаймога швидше всіх.
Як діставати постраждалих з-під завалів, коли є значні пошкодження кінцівок, щоб не зробити гірше? Є певний алгоритм, так, дій от в таких ситуаціях?
Ну, по-перше, треба обережно дивитися, його деблокували кінцівки і на тверді ноші його покласти і чим швидше доставити до карети швидкої допомоги.
У мережі з'являлося відео, як і фото, як рятувальники відпочивали просто лежачи на землі. Як ви змінювали один одного? Наскільки часто були оці перерви між розбором завалів, рятування людей?
Значить, рятувальна операція тривала близько 2,5 доби. Рятувальники без перерви на сон, без перерви на якісь інші речі, ну, можливо, легкі перекуси, але коли ви бачили рятувальників, які лежали на траві і начебто відпочивали, на жаль, ворог нам не давав передихнути, вони постійно лунали повітряні тривоги. Тільки за перших 2 доби було 13 повітряних тривог, сумарний час цих тривог складав близько 24 годин. Майже сутки тривоги лунали, протяжність тривог. І рятувальники з метою безпечного їхньої безпосередньої безпеки, вони виходили за межі зони ураження, щоб не піддатися повторним обстрілам і, не дай Бог, загибелі чи каліцтву на цьому. Тому рятувальники відпочивали. Це люди, які вийшли з небезпечної зони в зв'язку з тривогою. І даби не втрачати час, вони кожну хвилину витрачали на те, щоб відпочити або перекусити, або щось інше.
Наскільки для вас жорстоким є фактор поновлення тривоги під час такої операції, бо ми всі розуміємо, що можна було б і врятувати більше людей, і деякі просто залишалися і кричали далі про допомогу через ворога.
Ну, я вам так скажу, що певний ризик був, і ми, коли була безпосередня рятувальна операція, не звертали увагу на повітряну тривогу і там намагались швидко дістати постраждалих.
Тобто навіть тривога не зупиняла, так?
І ми моніторили повітря, ми за допомогою певного програмного забезпечення розуміли, як, що і де летить, і ми деяких людей залишали для того, щоб вони продовжили рятувальну операцію, а саме пошук постраждалих і загиблих. І коли на момент уже безпосередньо масового розбору завалів, ми розуміли, що максимальну кількість ми вже врятували людей.
Скільки особисто вам вдалося поспати за ці 2,5 доби?
Ну, я поспав тільки на третю добу, трохи поспав і поїхав у відрядження на третю добу вже, коли майже завершення було рятувальної операції, мені треба було терміново відбути у відрядження, то трохи і поспав потім.
Коли перша година йшла порятунку людей, перша година від прильоту, як вдалося не піддатися цьому хаосу? Бо і медики розповідали, що постійно приносили поранених, постійно там надавали якусь медичну допомогу, і був такий певний хаос, були крики людей. Як от рятувальникам вдається все-таки зберігати певний спокій внутрішній?
Ну, дивлячись на дії особового складу свого, я не побачив жодної паніки, я не побачив жодного хаосу в їхніх діях. Всі діяли професійно, якісно і, напевно, хоча так не можна казати, це вже звиклись до цього, до цих, це вже не перший такий масовий приліт. Ну, на жаль, в такий навчальний заклад це перший, але достатня кількість ліквідовано було подій внаслідок прильотів, особовий склад розумів, як діяти, і я не думаю, що там вони сильно запанікували. Тому всі діяли якісно, професійно, молодці, я їм за це всім дякую.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у рятувальники у цю професію йдуть люди за покликом серця, адже до таких подій потрібно бути готовим, і ми всі знаємо, яке це моральне і фізичне виснаження.
Ну, я думаю, що рятувальниками стають, дивляться на старших братів, дивляться на батьків. І якщо в родині хтось був рятувальником, то діти також, я так думаю, хоч хтось в сім'ї, але ж становиться рятувальником. Але до цього не можна бути морально підготовленим. Різні ситуації бувають і з дітьми, різні ситуації бувають і на пожежах, і на ДТП, і на розборі завалів. Тому для цього у нас є і наша психологічна служба, яка потім працює з рятувальниками, яка надає їм допомогу і відновлює їхній моральний стан, щоб вони не зломилися на якісь інші події і на інші ситуації. Тому рятувальником, я так скажу, що бути почесно, рятувальником бути – це гордість. І я кожному рятувальнику своєму і кожному пожежному своєму дякую за те, що вони у нас такі морально стійкі, фізично і морально стійкі.
А яка у вас особиста історія? Чому ви саме в цю професію захотіли йти?
Ну, опять же, знову ж, у мене в родині, ну, не безпосередньо мої близькі, але в мене були люди, хто служив тоді ще в пожежній охороні, мені подобалось ці. Я приходив на роботу, дивився, як це, і якось вирішив, що потрібно піти туди, вчитись.
Як ви підтримуєте одне одного на таких небезпечних територіях?
У нас є таке поняття, як пожежне братство, так пожежно-рятувальне братство. У нас, де б ви не були, в якому куточку України ви б не були, ви завжди можете звернутися і сказати, я пожежний з такої-то підрозділу, і вам завжди інші пожежні допоможуть. Тому так само і у нас. Нам допомагали інші гарнізони із Черкащини, і з Київської області. І у нас не може такого бути, щоб ми один одному не допомогли. Ми допомагаємо харків'янам, іншим гарнізонам також, коли в них трагедія. Тому у нас велика родина, сім'я така пожежно-рятувальна, які один одному допомагають в будь-яких ситуаціях, і життєвих, і на роботі, і в службі, всіляко. Тому це така велика родина рятувальників України.
Які зворушливі моменти ви бачили, рятуючи постраждалих? Можливо, на ваших очах відбувалося воз'єднання рідних людей або просто якийсь момент, який вам запам'ятався саме в серці?
Ну, дивіться, під час самої рятувальної операції на це не звертали увагу. Вже після того, як там воно все завершилось, ну, боляче було дивитися на рідних, які шукали своїх або безвісті пропавших, або не могли встановити, де знаходяться їхні рідні. Ну, це єдине, що трошки так брало за душу, але Це не, ну, як на моральний стан, на фізичний, там, інші там, не впливало взагалі.
Якщо говорити про найемоційніші, найважчі такі моменти в період, це саме те, що ви розповідаєте, так, коли...
Це перші хвилини по прильоту. Це перші хвилини по прибуттю і по прильоту, по проведенню цих всіх рятувальних заходів.
Пане Андрію, як вдалося співпрацювати на місці прильоту з іншими службами? Там були і волонтери, і медики, розповідали, що також постійно приносили поранених, постійно надавали якусь допомогу, і ви також були залучені, дуже багато рятувальників. Чи не заважали ви один одному?
На місці події створюється відповідний штаб. Цей штаб очолює відповідні підрозділи і керує в цьому штабі відповідна посадова особа. Дії волонтерів я оцінювати не можу, то в зв'язку з тим, що я їх не бачив, як вони працювали, і давати оцінку якості їхнім діям я не можу. Можу оцінити як керівник цієї ліквідації цієї події, те, що налагоджена була взаєморозуміння і співпраця з всіми службами взаємодії. Це Національна поліція, Національна гвардія, медична служба. Всі були на своєму місці і виконували свої обов'язки відповідно алгоритмів, які в нас затверджено. Також були залучені комунальники і інші підрозділи, які були як один організм, і завдячуючи цьому ми дуже швидко ліквідували цю, я вважаю, подію щодо розбору завалів і деблокування всіх постраждалих, які могли бути і загиблих на місці.
Наскільки була відчутна нестача працівників ДСНС, можливо, у перші години з огляду на масштаби руйнувань і кількість постраждалих?
У нас була залучена необхідна кількість техніки і особового складу в перші хвилини, і нарощувався цей особовий склад до тої кількості, коли вже було достатньо, і розбір завалів тривав відповідним темпом і відповідно всіх заходів безпеки. Тому техніки не відчували ми в недостачі техніки, обладнання або особового складу. Особовий склад у нас раз на добу змінювався, і тому у нас все було насчет цього налажено.
Чи були з рятувальників ті, хто постраждав частково від операції, під час операції?
Ну, були незначні пошкодження, це, ну, незначні, це або там легкі ссадини, або ще щось такого не було. Значних пошкоджень ніхто з рятувальників не зазнав.
Також хотілося б поговорити про такий досить зворушливий момент. Зараз такий час, що рятувальники постійно залучаються до порятунку людей в небезпечних ситуаціях на фронті також і при фронтових територіях. Як сім'ї переживають оцю відстань і те, що рятувальники можуть знаходитися в небезпеці?
Можливо, у вас є власний приклад.
Дивіться, ну, як люба родина хвилюється за свого чоловіка, за свого сина. Дома вони дивляться, що відбувається, і коли розуміють, що там твоя близька людина займається розбором завалів, що може, не дай Бог, трапитись повторний обстріл або обрушитись якась конструкція, то сім'ї переживають, але максимально, коли є вільний час, вони намагаються рятувальники або передзвонити, або сказати, що все добре. Тому надіємося, що родини, сім'ї рятувальників відносяться з розумінням до їхньої професії, до того, що вони обрали.
Чи спокійно у вас сон після таких подій?
У мене давно вже неспокійний сон, він вже, як почалась війна, дуже неспокійний. Останнім часом тим більше.
Як вдається не вигорати? Чи все-таки бувають такі моменти?
Дивіться, не вигорати вдається завдячуючи регулярним заняттям спорту. Це біг, це спортивна зала, і вони мені дають можливість переключитися і зайнятися фізичними вправами, які трошки розвіють голову. Також завдячуючи тому, що читаю книжки, вони дають також можливість переключитися і відволіктися від цих всіх подій, що у нас відбуваються.
Головне – це якось старатися відволікатись, так?
Потрібно собі знайти заняття, яке тобі буде подобатись, яке буде тебе відновлювати, і я думаю, що все буде гаразд.
З чим можна порівняти масштаб прильоту на інститут зв'язку от з досвіду? Можливо, не в нашій області. Я знаю, що наші рятувальники постійно залучаються і до допомоги там гасіння пожежі, розбору завалів і в інших областях.
Дивіться, порівнювати не можу ні з чим. В практиці це один з таких наймасштабніших подій, яка трапилась. Тому і кожен прильот, і кожна подія, яка трапляється внаслідок прильоту, це неординарна подія, і вона люба з них важка, тому що йдуть великі руйнування, якщо це супроводжується ще загиблими, тому це дуже важкі речі, які ні з чим неможливо порівняти.
У яких ще областях залучаються наші рятівники? Я знаю, що в Харкові дуже багато допомоги з Полтавщини від рятувальників.
Наші рятувальники задіяні на піротехніки, рятувальники на теренах Харківської області, в місті Харкові були задіяні, також в зоні відчуження. Так що вони залучені майже на всіх В Донецькій області також залучені. Так що вони майже задіяні на всіх гарячих точках, які можуть бути у нас в державі. Тому полтавські рятувальники – це близько 60 осіб зараз виконують завдання за призначенням в інших регіонах нашої країни.
Я впевнена, що за вашою героїчною роботою постійно спостерігали люди, вжималося серце, коли бачили ці кадри, коли ви спали буквально на землі. Як вам підтримка людей? Чи відчуваєте ви її?
Я дякую полтавцям за підтримку. Це дуже відчувається під час якихось трагедій або ліквідації пожеж, або інших ситуацій, які трапляються, тому що вони завжди щиро готові прийти на допомогу, надати. Волонтери вистраюються, щоб якусь воду подати, якусь їжу. Інколи буває навіть забагато. Тому полтавці – це класні люди, це люди з великим серцем, які завжди допомагають рятувальникам. І я їм за це дякую, за те, що вони не байдужі до нашої професії, не байдужі до тих ситуацій, що трапляються в них в місті, в регіоні.
Як би ви в цілому оцінили нашу згуртованість?
На відмінно.
Відчувається так, особливо під час таких подій.
Да.
Дякую, пане Андрію, дуже, що погодилися приділити нам час, і ми з вами поговорили про досить важливі події сьогодні. Нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався начальник головного управління ДСНС Полтавщини Андрій Хижняк.